Екс-противник Кличка та батько Ф'юрі наїхали на Олександра Усика, новий чемпіон світу в суперлегкій вазі та російський боксер, що в найкращих традиціях своєї армії своїх бросає. Привіт усім, у кого є світло, та будьте здорові, якщо дивитеся це відео не сьогодні. Про бокс розказуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! За вакантний пояс чемпіона світу WBC у суперлегкому дивізіоні змагалися Реджис Прогрейс та Хосе Сепеда. Букмекери надавали перевагу Реджису в цьому поєдинку, і той фактично з першого раунду почав виправдовувати надані аванси. Хосе Сепеда – це безумовно боксер хорошого рівня, гарна техніка, непоганий таймінг, солідний послужний список. Але в битві зі справжнім майстром такі хлопці виграють вкрай рідко. Реджис був кращий у всьому. Він вигравав мікроепізоди, коли потрібно на дещицю секунди раніше вклинитися, прекрасно бив у розріз та перегравав опонента. Що мені особисто хочеться відзначити в роботі Прогрейса, це його ближню руку, яка однаково добре тримає дистанцію, пристрілюється і зупиняє противника. Причому цікаво те, що по ходу бою Реджис час від часу міняв стійку і відповідно ближню руку, але від того вона менш небезпечною не ставала. Дуже якісний боксер. Мені сподобався бокс у його виконанні. Реджис на техніці із задоволенням забирав раунд за раундом, трохи розсікши обличчя противника. А фінал настав в 11-му раунді.
Jumps on him with more left hands, a barrage of punches, all powerful shots. Zepeda, yeah, there was no way for Zepeda to defend himself and get him.
Новий чемпіон світу у суперлегкій вазі WBC уже є, але сама суперлегка вага – це якийсь парад абсурду. От дивіться, є Джош Тейлор, який у 19-му році здолав Прогрейса. У 21-му став абсолютом дивізіону, перемігши Раміреса та захистивши цей статус у 22-му році проти Джоша Кеттерола. Людина має 19 боїв і 19 перемог. Але він уже втратив свої 3 з 4 поясів. Усе через те, що статус абсолюта можна завоювати, але майже нереально втримати. Часто боксерські союзи не в стані домовитися, через що пояси йдуть по руках. Прогрейс топчик, це безумовно. Але за пояс WBC він мав боксувати не проти Сепеди. Рамірес, Коммі, Кеттерол, Прогрейс, віднедавна ще й Теофімо Лопес. Вага загалом конкурентна, аби лиш пояси розігрувалися якось за справедливим принципом. А от де ми побачили менш захоплюючий бокс, то це в Лондоні. Після побиття від Тайсона Ф'юрі екс-претендент на чемпіонський пояс Діліан Вайт мав закривати поразку. Для цього йому вибрали гідного противника в особі американського проспекта Джермейна Франкліна. Вайт спершу почав давити, мовляв, якщо не боксом суперника брати, то хоча б натиском. Франклін заткував, але ситуація контрольована. Раунду до сьомого Діліан намагався чинити пресинг, але нічого особливого не показав. Американець же давав гідну відсіч і, що важливо, кількісно то перебивав суперника. Саме на боці американця була перевага не тільки по виконатих, але й по влучних ударах. З другої половини бою моя особиста прихильність була на боці Франкліна. Уайт – це боксер без особливого інтелекту, але з пресингом і знатною плюхою. Останнього ми не побачили. А Уайт без плюхи схожий на стару бабусину софу.
Або ж Дерека Чісору. Франклін же, як для невідомого боксера, діяв дуже чітко, провалював, відповідав на контрах, банально був більш різким за опонента. Моя думка, що проспект був кращим за суперника в точності ударів, варіативності дій та фінальних раундах. Усе це було на боці андердога. Рішення суддів 115-115 та двічі 116-112 на користь Уайта. Рефері вирішили віддати перемогу на користь британця. Американець уперше в кар'єрі поступився, він програв, але здобув дещо більше – хорошу пресу і прихильність тисяч людей по всьому світу після цього бою. І я не сумніваюся в тому, що після такої поразки його позиція буде тільки зростати. Він це заслуговує. Уайту ж у недалекому майбутньому приписують бій з Ентоні Джошуа, який якраз таки був присутній на поєдинку. Переможець такого бою може отримати хороший психологічний імпульс, а той, хто програє, може перейти у стан таких підбитих льотчиків. Головна фраза росіян останні місяці.
Такой широкий лозунг «своих не бросаем».
Ага, а как же? А оцей російський боксер не проти змінити прописочку. Мне бы хотелось получить сербское гражданство и иметь возможность боксировать за титулы чемпиона мира. Посредством этого я бы смог объединить и без того близкие наши братские народы. Безусловно, я не собираюсь отказываться от российского паспорта. Да, в условиях санкций сербский паспорт дает возможность боксировать за границей. Ну що, я так зрозумів, що русские своїх не бросають, а санкції не действують. Як там справи на Росії?
О! Всем здоровья, благополучия!
Ну, добрый час, да.
Так, загалом санкції російських боксерів проти самих бійців дещо двозначні, адже боксерам типу Бетербієва, Махмудова, Ковальова дають можливість боксувати, перемальовуючи їх під нібито інших представників нації. Проте, як бачимо, у типового російського боксера уже починаються проблеми. Але стати сербом, щоби не боксувати за Росію, це і є велика матушка Русь.
Вообще охамели просто.
Друзі, запис кожного ролику зараз дається доволі складно через нестачу світла. Як бачите, останній ролик я пишу у закладі швидкого харчування. Тому при нагоді прошу вас вподобати цей ролик, підписатись на канал і вдарити по дзвіночку як слід, щоби не пропускати наші ролики. А якщо хочете бути на зв'язку оперативно і читати всі боксерські новини зі мною, то підписуйтесь на мій телеграм. Посилання в описі. Come on. Рубрика «Наїзди на Усика». Ну а ви як думали, щотижнева тенденція? Росіяни від'ємно наступають, а хтось безперебійно жене бочку на Олександра Усика. Цього разу це батько Тайсона Ф'юрі, а також Девід Хей. Почнімо з останнього. Так, я вважаю, що на своєму піку, зі своєю швидкістю і таймінгом, якщо б я вклав всього в себе в цей бій, Усик проти Тоні Белью, прибрати Тоні і поставити мене туди на піку, думаю, я би точно нокаутував цього хлопця. Все ж таки, на мою суб'єктивну думку, на своєму піку Девід Хей виглядав би небезпечніше, ніж Тоні Белью проти Олександра Усика. Адже таким ударом серед крузерів мало хто володів упродовж останніх років 20.
Але бути таким упевненим, що цього арсеналу вистачило би, аби нокаутувати Усика, доволі оманливо. При всіх рівних у Маріса Брієдіса в 17-му також був хороший удар. Чого лукавити, якщо і Мурат Гасієв володів кінською силою і вирубав чемпіона світу Юніеля Дортікоса. Девід Хей був прекрасним боксером першої важкої ваги, але так відверто займатися шапкозакидальництвом йому дозволяє тільки те, що він уже ніколи не вийде на українця. Зате від Володимира Кличка хаймейкеру ой як прилітало. Ролик про це є в нашому каналі, обов'язково гляньте, якщо не бачили, там смачні плюхи. А от що про Олександра Усика думає батько Тайсона Ф'юрі. Я хотів би, щоб Тайсон спочатку отримав цього українського кролика. Якщо кролик зробить все правильно, він зустрінеться з моїм сином. Якщо Деонтей хоче ще раз побитися з Тайсоном, він теж отримає своє. Але дозвольте мені дещо сказати, якщо Деонтей Уайлдер знову вийде в ринг з Тайсоном Ф'юрі, то це буде кінець його кар'єри. Ми знаємо його слабкі місця та куди треба бити. На цей раз Тайсон ударить у це слабке місце ще сильніше, ніж раніше. Нас не турбує сила Уайлдера. Тайсон може бити його 7 разів на тиждень. Всі вони, ким би вони не були, якщо вони беруться за справу і це має сенс із погляду бізнесу, Тайсон битиметься з ними. Він може перемогти їх усіх галопом. Тайсон елітний боєць, тоді як решта хороші. Між елітним бійцем та хорошим бійцем величезна різниця. Мій син доведе це, коли зустрінеться з ними всіма, і вони це отримають. Тайсон поверне українського кролика в лігво разом з рештою кроликів. Кролик, наїзди, погрози. Десь я вже це бачив.
Арсений Петрович, как символ президентской власти, вручаю вам.
Команда Ф'юрі публічно висловлює позицію, мовляв, давайте, ми готові. Але до бою якось справа не доходить. Втім, судячи з того, що Олександр уже повернувся до тренувальної роботи, а циган імовірно бере собі проміжного противника в особі Дерека Чісори, хочеться вірити, що бій за абсолюта ми все ж побачимо в лютому-березні наступного року. Але чи побачимо, боксери? Ви як думаєте, чи буде бій Усик Ф'юрі в лютому-березні цього року? Чи він таки відбудеться? Напишіть у коментарях під цим відео. А що бійці ЗСУ сказали Усику в березні цього року? Відповідь у цьому от відосі. Слава Україні!